Мене дуже часто запитують, який я використовую шок-лідер. Я розділяю шок-лідер для річки та шок-лідер для озера. Для річки шок-лідер нам потрібен, коли ми закидаємо важку годівницю, тобто, щоб не навантажувати наш шнур. І по-друге, це абразив, який є на дні, тобто він має витримувати оцю всю агресивну ракушку. Я віддаю перевагу Master P E або Basic P E. Шок-лідер для озера нам потрібен для того, щоб закинути на нашого коропа, який знаходиться зазвичай дуже далеко від берега, тобто на відстані сто плюс. Такий шок-лідер має бути обов'язково восьмижилка, і я використовую або восьмижильний Brain Storm, або Sunline Siglon, теж восьмижильний. Перевага Siglon в тому, що є великі розмотки на триста метрів. Ви, мабуть, запитаєте, чому ж я не використовую восьмижилку на річці? Все дуже просто, тому що об гостру ракушку, чим більше в шнуру жил, тим простіше він травмується. Саме тому для річки чотири жили, для озера вісім жил.